Привіт, привіт, друзі! Мене звати Філ, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. І зараз ми з вами знаходимося в грі, яка називається Лутіфай. Це насправді якась... О, так, добре, я зрозумів. Це якась сюжетна гра. Тому давайте не будемо, так сказати, затягувати і відразу відкриємо тут якийсь сундучок, який нам дають відкрити. Так, мені щось дали. Добре. <laughs> І що мені зараз потрібно? Мені потрібно бігти. Так. Мені <laughs> здається, чи ви повинні мене туди не пропускати, але я можу через вас пробігати. Гаразд. Так. Так, потрібно. Ага. Вони зі мною не могли ніяк поговорити. Добре. Давайте я вас переможу. Добре, якщо ви хочете, аби я вас переміг. Ток-ток-ток-ток. Тихонько, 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 тихонько. Ні, добре, я зрозумів, це була дуже погана ідея. Відстаньте від... Хоча, одного я все ж таки... Так, все добре, це була дуже гарна ідея, я молодець. Я молодець. Добре, так, і все, я можу бігти далі. Це була дуже гарна ідея, мені дали якісь експоінти, тому все ж таки воно того коштувало. Так, що це таке? Дивимося відразу, що в нас тут є. Мені дали якусь штуку, я не знаю, що це таке, але мені її дали безкоштовно, тому добре, <laughs> чому б ні. Так, це ми закриваємо знову. Що в нас є ще? Так, у нас є якийсь інший воїн. Він зараз відкриває тут сундучки, у нього 780 сили проти моїх 20. Так, тут ще 600. Господи, які вони всі сильні. Це якісь... Так. Це ж таке. Це якісь гладіатори, добре, я зрозумів. З вами я битися не буду. Мені потрібно знайти спосіб, як підвищити свою силу. Так. Ось з тобою ми можемо побалакати, добре. Так. Окей, давайте поки що нехай він забуде. Що це таке? Скільки в тебе? Так, а ну, стой, стій, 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 я хочу... Це в нього 1 174 560 сили. Вау. Мені здається, він якийсь просто непереможний. Якщо ми всім останнім сервером на нього нападемо, то <laughs> ми не зможемо його побити. Чомусь в мене є такі думки. Так, тут у нас якийсь ПВП. Добре, що в нас тут там? Тут ще якийсь гравець. Так. Мені потрібен спосіб, як підвищити свою силу. Ой. Ой-ой-ой, так, я не хотів, друже. Тебе я бити <laughs> точно не буду. Я точно не хочу ще розвалюватися. Так, давайте ще подивимось. Так, він тут щось за робокси дає. Тут нічого цікавого, добре. Можливо, я щось пропустив. Так. Ну, його я точно не переможу, тому що в мене 20 сили, в нього 700 сили. Це точно погана ідея.
Так. А як? Як мені... А, я можу ці сундучки крутити. Все, я зрозумів. Я ще можу Все, я зрозумів. Все, що мені потрібно зараз, це просто крутити ці сундучки, обирати найкращі речі і таким чином збільшувати свою силу. Так, auto sell, давайте... Так, auto sell мені не потрібен. О, ми ще можемо отак зробити. Так це, слухайте, це досить вигідно, це дуже вигідно, я б сказав, насправді. Так, це що таке? Добре, нічого цікавого. Так, це що таке? Тут також... Куди я Так, як мені звідси вийти? Так. Як мені вийти звідси? У мене... Я зрозумів, у мене приблизилася камера якимось чином, і тепер в мене моя мишка, вона зафіксована по центру. Як мені прибрати цю штуку? Це питання досить гарне. Давайте, давайте, потрібно встигнути. Так, ні, я не можу встигнути. Добре, тоді потрібно... Хоба, ні, це я також не можу, можливо. Добре, ескейпом. Давайте я спробую зробити ось так. Розвалюся. Можливо, це допоможе. Я сподіваюся, я зараз не втрачу всю свою силу. Так, я всю свою силу не втратив. Вона в мене потихесенько збільшується. Що в мене по луту? Так. О, якийсь гарний, добре. Так, шолом давайте візьмемо ось цей. Далі. Тут ми візьмемо ось так. І тут ми візьмемо ось так. Добре. Добре. А, можна просто ось так зробити, як best. Чому? Так. Мені здається, ця штука краще. А, ну так найкраще це ось ця штука. У неї ж... Так, у неї ж 25 кілки, 25... Добре. Так, у мене забагато речей. Добре, тому давайте ми спершу зробимо auto sell. Зробимо ось так. Добре. Далі. Хай сюди тикаємо. І потрібно продати усе непотрібне. Тут багато всього не потрібно зараз, мені здається. Так, оце все продаємо, продаємо, продаємо. Далі. Так. Sell. Добре. І еквіпнути потрібно ось цю штучку. Отут потрібно ще еквіпнути. Ну, нехай буде моя оця штука. Вона в мене найсильніша. І все. Зараз в мене, здається, все найсильніше. Тому давайте звідси вийдемо. І подивимося, що тут є ще. Айтеми. Так, Luck Boost. Це непогано, але зараз він мені не потрібен. Ребітхи мені зараз також не потрібні. А що тут є ще? Power. Так, наші мені монетки. За монетки, я так розумію, я все ж таки можу щось купляти. Добре. І тут якийсь ще магазинчик. Що він мені може дати? Так.
Написано free, але. А, добре, зрозумів, це нагороди за заходи в гру. Добре, так. І давайте візьмемо Equip Best. Так, все, еквіпнулося. Еквіпнулося все найгарніше. Це добре, це дуже добре. Закриваємо тут усе. І мені все ж таки цікаво, що я можу робити зі своїми монетками, тому що вони в мене є. Lootcraft, Loot Upgrade. Давайте, не знаю, Lootcraft візьмемо і. Так. А, мені потрібно 20 таких. Ага. Ну, в мене просто не вистачить місця в моєму інвентарі, аби отримати плюс 20 їх. А можна якось збільшити цю? Ось наші мені монетки, я зрозумів. Вони мені потрібні, аби збільшувати місце в своєму інвентарі. Добре. Вау. Вау, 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 які в нього дуже-дуже гарні шмотки, дуже цікаві шмотки, добре. Так, в мене 800 сили, мені здається, я можу спробувати піти та кинути виклик ось у цьому першому босу. Тому давайте я його вже піду і вже наваляю йому. Так. А чому їх тут так багато? Стоять, стоять, стоять. Так, у мене сундучки відкриваються прямо тут. Вау. І що це таке? Це що таке? А ну. Це що, 1360? Що це означає? А, вау! Це мені нагороду дали. Нічого собі, це я розумію, це нормальна тема. Так, а можна. О, все, <laughs> добре. Я чомусь не в ту сторону бив, але зараз все нормально. Вони всі розвелися. Ага. Ще якийсь бос, добре. Так, його ми також перемогли. І все. Мене повертає. Так, все, якось дуже швидко він закінчився. Давайте. Я не можу його взяти ще. А, ні, можу взяти. Добре. Чомусь там він був трішечки закритий, але зараз все добре. В мене вже 2000 сили, оце я розумію. Так, ану. Ану, ану, ану. Давайте когось на ПВП викликати. А, я так розумію, тут на ПВП просто так не викликати, так? Якщо я сюди встану, потрібен інший гравець. Потрібен інший гравець, і його тут немає. Ну і добре, ну і гаразд. Немає і не дуже то й хотілося. До речі, чи можу я купляти якісь айтеми за монетки? Ні, лише за робокси, добре. Ребітхи, це що таке? Так, level 4, коїни. Ага, вау, так. Так. Я можу зараз взяти rebirth. Давайте ребітнемося. Я так розумію, це дасть мені можливість швидше прокачуватися. Ну, в мене все заберуть, звичайно, але в майбутньому я буду прокачуватися швидше, тому на перспективу, на заздалегідь, це досить гарно. Так, і. А чому? Чому я не втратив всі свої сили? Добре. Добре, нехай буде.
Я ребітнув лише коїни чи що? Я не зрозумів. Я не зрозумів, чому саме. Але гаразд. Гаразд, гаразд, так навіть краще. Давайте auto roll. Так, підрубаємо. Що ми можемо зараз зробити? На наступного боса мені поки що шмоток не вистачить, але можемо ще раз піти і ще раз побитися ось цим босом. Мені здається, можна ще спробувати з нього якийсь бонус вибити. Так, отримуй ти і отримуй ти. А, я зрозумів, цей шолом, який мені випав, дуже крутий, він випав мені не з боса, він випав мені просто з оцього сундучка. І це просто так дуже совпало. Добре. Добре, добре, добре. Нехай. І на, отримуй, отримуй, отримуй. Все. Його ми також перебили. І повертаємося в лобі. Так, у мене випало ще? Ні, у мене нічого особливо цікавого насправді немає. Давайте ми все ж таки допродаємо ось ці непотрібні нам речі. Так, sell, добренько. Так, інвентар мені потрібен. А що я можу ще тут зробити? Тут все ж таки, давайте потикаємо інші клавіші. Що це таке? Ага, такого у мене 100% немає насправді. Так, 900 якогось матеріалу. Його у мене немає. Lootcraft, добре, це ж таке. Давайте спробуємо ось так. Ага, мені їх потрібно 18, аби зробити lootcraft. Окей, loot upgrade. Так, давайте ось це спробуємо. Що ти мені даш? А яким чином? Що мені потрібно, аби його апгрейднути? Скажи, будь ласка. Так, я не розумію. А, мені мене. А, він максимальний, добре, цей максимальний, цей не максимальний, 19 монеток. І тут 100 потрібно. Добре, давайте візьмемо ось так. Я не проти. І все. Все, все, все. В мене збільшилася удача завдяки цій штуці. Добре, гаразд, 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 гаразд. Все, 2700 в мене є. Мені залишилося ще трішечки, і я зможу. Давайте спробуємо зараз без кращої екіпіровки. Ми спробуємо його своїми силами чисто ось так от, ось так от. На, отримуй, отримуй, на, получай, получай. Добре, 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 поки що все не так складно, як могло бути, але ой-ой-ой, щось їх дуже багато. Мені страшно. На, добре, на, опа, і останнє, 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 все. Добре, добре, добре. І зараз, я так розумію, а, ні, це не остання хвиля, це лише третя із чотирьох. Так, на, щось у мене хпшки закінчуються. Так, все, добре. І на, окей. І на останню хвилю. Так, зараз буде сам бос, в мене, здається, ХП залишив. Ой-ой-ой-ой, якийсь він занадто сильний. Ти, так, іди звідси, не бий мене, не бий мене, ні, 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 мені здається, я програю.
Так, на, у мене 170 хпшка залишилося, в нього 1000. Ні-ні-ні, так, 117, 57, ні, ні. 600, ні, все ж таки мені трішечки, трішечки не вистачило. Мені здається, якщо я зараз зможу вибити щось лише трішки-трішки краще, то в мене вже будуть усі шанси йому наваляти. Так. Так. Нічого кращого у мене тут, на жаль, судячи з усього, немає, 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 немає. Мені... О, є! У мене є кращий меч, але щось мені не дуже подобається. Він, здається, якийсь... Мені подобалося у моєму попередньому мечі те, що він досить великий, і таким чином я можу на відстані держати своїх супротивників і тим самим не отримувати ударів у відповідь. Але це якийсь дуже маленький. О, до речі, у мене level up. Не знаю, що це мені дало, але дякую. Нехай буде. О, так, але воно мені не потрібно. Добре. Так. Equibest. У мене вже і так. О, до речі, день почався. Вже наступний день. Так. Айтеми в мене все ще. Давайте luck boost заюзаємо, я не знаю. Можливо, це мені якось допоможе. Я буду на це сподіватися. Так. І що в мене ще є? Нічого в мене немає, мені залишається лише крутити. Так, до речі, що це за кнопочка? Опа, добре, дякую. Це що таке? Так, це потрібно друзів запросити, я не буду нікого запрошувати. Це якийсь фідбек залишити. Це, так, статистика. Вау, прикольно. І це ж таке. Так. А це що таке? А, це уся колекція, це все, що я за весь час зміг вибити. Добре, так, воно мені також не потрібно. Продовжимо вибивати і, можливо, зараз спробуємо. А в мене є одна ідейка, в мене є багато ось цих штучок. Так. А може... Ага, 4 із 18. Не можу я нічого зробити з цим. Ой, ще один level up. Не знаю, що мені дають ці level up и, але нехай буде. Так, 18, я їх не зможу добити до 18, судячи з усього. О, до речі, у цих також багатенько, але мені шоломи 100% не потрібно, тому що в мене вже є дуже, дуже непоганий шолом, тому давайте ми їх всіх просто зараз з вами продамо, продамо, продамо. І ось це ми також продамо, і ось це ми також продамо. Sell. Так, трішечки монеток ми за це все, до речі, отримали, отримали, отримали. Так. Давайте спробуємо ще разочок. Ще разочок спробуємо цього медіума перемогти, тому що в мене зараз, судячи з усього, Так, все добре. У мене меч став покращий, тому давайте спробуємо. Я не впевнений, але. Так, в мене є можливість щось тут зробити, це прямо таки 100%. І ось те, про що я казав, вони підходять набагато ближче, і це, можливо, буде дуже, так, неприємно. Так, у мене хпшки знімаються набагато швидше, ніж знімалися. О, level up. Ніж знімалися у попередній спробі, і це мені дуже не подобається. Не подобається. Так, давайте підпригуємо, підпригуємо. Ні-ні-ні, так, добре. Опа, так. Все. Так, в мене набагато менше хп залишилося, ніж попереднього разу, хоча, здавалось би, в мене. Так, мій меч став покращий. Так, іди звідси, іди. До речі, я ось наношу йому я набагато, здається, більше урону, але, на жаль, він по мені також попадає. До речі, не дуже попадає, якщо я підпригаю по таймінгу. Так, тихо, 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 700. Ні, знову 600 хп в нього залишилося майже, я майже зміг це зробити. Це дуже неприємно, неприємно. Гаразд, можливо, о, до речі, в мене з'явився новий, більш кращий armor. Оце я вже розумію. Так. Тепер в мене є якісь варіанти з ним посперечатися, тому що в мене вже Power 3000. Так. Можливо, слід спробувати? Як ви думаєте, друзі? Давайте спробуємо ще разок. Ось тепер я точно, точно 100% зможу це зробити. Давайте. Давай, підходь, підходь. Так, опа, опа, получай, получай. Опа, на, все, так, ще, ще, ще. Давай, давай, давай. Хто нам у нас дуже хоче получати? Так. Він також отримує у нас на все, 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 з ними розібралися. ХПшок досить багато в нас залишається. Так, опа, опа, опа. Так, підпригуємо. О, так, давай підпригуємо і підпригуємо. Я пробую підпригувати в той момент, коли вони всі замахуються, аби вони не наносили мені урону, але щось якось в мене виходить не дуже гарно насправді. Так. Опа, так. Опа, на, на, на. Та блін, а щось в нього занадто багато хп, він якийсь дуже хпшний. Хоча в мене, до речі, також досить багато хпшок залишається. Ні-ні-ні, ні, 65 хп, 60, ні, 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 200 хпшок, ні. Ні, <laughs> 68 хп в нього залишилося. Чому? Це не чесно, це не чесно. Так, мені дуже срочно. О, оце покраще. Так, мені дуже срочно потрібно щось ще краще. Це що таке сталося?
А, це в мене ще один, це в мене 11 level, господи. Так, мені здалося, що це 11 було ось тут написано. До речі, там. Ой, там щойно такий меч був гарний, але він мені не випав. Так. Неприємненько, неприємненько. У мене 3400 вже сила. Можливо, ось тепер. <laughs> Давайте ще разок спробуємо. Я хочу, я зможу його перемогти. Це 100% я зможу. В мене все вийде. Я в цьому прямо таки впевнений. Давай. Опа, на, так. Так, їх також перемагаємо. Добре. Давай, давай, перша хвиля. Другу хвилю. Ну, давайте, давайте, давайте. На, так. Опа, опа, на. І в мене ще досить багато хпшок залишається. Добре, добре, добре. Тепер потрібно на концентрації просто зараз. Опа, опа, ось так, ось так, ось так, ось так, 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 так. Ви мене не зможете продамажити. Так, відходити, відходити, все. На, все. Блін, а в мене знову залишилося лише 500 хп, але, можливо, все ж таки в мене є шанси зараз щось йому зробити. Я на це дуже сподіваюся. Так, на. Опа, добре, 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 не попав. Опа, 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 не попав. Так. Давай, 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 на, 14, на, господи, я зміг його перемогти, це було дуже важко. Я не знаю, я сподіваюсь, мені щось дали за це? Хоч щось, ну хоча б щось мені дайте за це, ну я стільки сил туди витратив, аби це. О, в мене є меч, ось такий меч, оце я розумію. Так, давайте. О, який без. О, все, у мене вже 4000. Давайте просто для порівняння спробуємо сходити ще раз сюди. Подивимося просто, чи зможуть вони мені щось зараз зробити. <laughs> Ні, вони навіть підійти не можуть. У мене як було 1040 хп, так і залишилося на так. І на, опа, і на, опа. <laughs> Ха-ха, вони навіть мені одного хп не можуть зняти, оце я розумію. Тут ще останній на. Блін, він все ж таки зміг мені 2 хп зняти. Оце неприємно, неприємно. І зараз 30 секунд зачекаємо. Я хочу ще разочок піти сюди, але тепер в мене, коли мої речі покраще, тому я думаю, ой, ще краще. Опа, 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 все це ми забираємо. До речі, давайте ще трішечки збільшимо наш інвентар. Equip best. Все. Зараз, мені здається, у мене взагалі ніяких проблем не виникне з цим босом. Я в цьому прямо таки впевнений, тому що зараз у мене дуже-дуже сильна екіпіровка. Так, і заходимо. 3, 2, 1.
Так, все, пішли, пішли, пішли. Я тебе зараз переможу. Опа, хто там із вас дуже сильний був? Давайте, підходьте, підходьте, підходьте. Так, ви дуже сильні були. Так, на все. Не такі уж ви й сильні. До речі, чому в мене знову мій меч? Чому в мене не моя коса? Коса ж була сильніша, ніж мій діамантовий меч, але це зараз, мені здається, не дуже відіграє якусь важливу, так скажемо, різницю. Так, тому що щось в них навіть так не дуже сильно виходить. Хоба, все. У мене ще 850 хп залишилося. Мені цікаво, якщо я зараз буду з ним битися і просто ось битися, навіть не буду там підстрибувати, намагатися якось, виходить, не дати йому по мені попасти. Просто ось так ось, в наглу просто, опа, все, в наглу його просто заклікали. Перемогли. До речі, мені... Чи здалося, чи мені дали якісь... Ага, вау, що у мене тут є? Оце я розумію. Плюс 50 удачі. Добре, добре, добре. Я зрозумів, чому мені почали такі кращі речі падати. Тому що <laughs> все ж таки ось ця штучка мені допомагає непогано. Плюс 50 удачі. Це, я вам скажу, дуже гарно. І, до речі, в мене зараз знову ось такий ось великий меч, як мені подобалося. Ну, а на цьому, друзі, ми будемо зараз завершувати. Я думаю, що ми непогано за цю серію зробили такий ось непоганий прогрес, тому що на початку я навіть не розібрався трішечки, як це все діло вибивати, але потім усе швидесенько у нас пішло. Завалили ми першого боса і завалили ми другого боса. Якщо вам сподобається, то ми в наступній серії обов'язково сходимо в третю та в четверту, до четвертого боса, і потім обов'язково у цього ось найсильнішого короля також з вами переможемо. Тому що я бачив, що тут у людей просто десятки тисяч сили, а у цього всього 22 тисячі, тому я вважаю, що це дуже і дуже нам буде по силам. Тому на цьому будемо завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і всім до нових зустрічей.